Подивіться, який шикарний вентилятор. Ось у нас. Це у нас автомобільний вентилятор, можна і трактор, ну куди хочете. З двома головками, 14 см, 24 вольта, кабель 4, 140 см, метр 40. Є такий у нас, ну тут різні варіанти є, от прикурювача, є от USB-шки. Дивіться, тут коробочка так символічно раз. Скоростя чик-чик, прикольно. Тріщоточка така. Він крутиться, бачите, по стороні. І направлення вверх-вниз. Тут ось є повністю, що як іде. Дуже класний варіант. Я ж кажу, які ось USB-шки є, які от прикурювача, різні сторони. Ну, коротше, дуже класний і прикольний. Він такий, знаєте, ну, кому треба в автомобіль 24 вольта, 12 вольт і на стіл або в когось USB-шка отака, то от USB-шка. Ну, я думаю, це непоганий такий варіант. Доволі таки непоганий варіант.